І так, шість яєць. Відділяємо жовтки від білків. Тим часом включаю духовку на сто вісімдесят градусів верх-низ. Додаю чотири з половиною столові ложки цукру. два, три, чотири з половиною. Поки відставляємо, бо буде один корж, і я не хочу мити вінчики. Спочатку зіб'ю білки, взбиваємо білки. Ну от білки взбиті до таких устойчивих піків, і білки не випадають із баклажки. У білки додаю півтори столові ложки цукру. Збиваю. От білки у мене готові. Відставляю в сторону, приступаю до жовтків із цукром. Взбиваю жовтки з цукром. У жовтки додаю ванілін. До жовтків додаю приблизно одну третю білків. Перемішую. До білків додаю щойно просіяну муку. Один стакан. Перемішую легенько. Зараз працюю вже, як бачите, без міксера, ложкою. Знизу вверх, щоб все перемішалося добре.
Так, борошно перемішала. Тепер висипаю решта білків. І знов обережно ложкою перемішую. От така, бачите, яка повітряна така однорідна маса, ніжна. Ну, все тісто виливаю на противень, застелений пергаментом. Розрівнюю. Ставлю в духовку на двадцять хвилин. Тим часом готую крем. Сметани, ну, десь двісті п'ятдесят грам, може триста. Я її не важила. Півлітру поділила пополам. Пів стакана цукру. Добавлю ваніліну і буду взбивати. Ну от, все, крем готов. Поки стоїть тісто в духовці, я підготую місце, куди буду викидати свій рулет. Взяла полотенце, намочила, викрутила. На це полотенце я буду викидати рулет готовий. І знімаю пергаментну бумагу.
А тепер буду обережненько, не дуже плотно скручувати через те, що потім вже буду намащувати сметаною, щоб було їй куди поміститися. І швом залишаю донизу. Отак от. Щоб не відпарилася верхня корочка, розгортаю. Бачите, такий він в мене гарненький получився. І отак він в мене буде остивати, поки не остине. Якби начинкою було якесь варення, повідло, можна було б намазувати зразу. Із сметаною воно все буде, сметана буде танути, не буде такої прослойки кремової. Через те буду чекати, поки вихолоне. Рулет розкрутила і буду намазувати кремом. Намастила і даю йому можливість трохи пропитатися. Ну, час точно, щоб він полежав і трошки пропитався. Бо зараз, як його скрутити, то вся сметана витече. Ну, більшість, більшість її витече. Даю, щоб воно пропиталося. Ну, а тепер будемо скручувати. Буду посипати цукровою пудрою, можливо, какао.